Виробництво безпілотників для потреб українських бійців, що воюють на сході, опанували львівські волонтери. Усі компонуючі для апаратів хлопці купують за кордоном, а складають дрони в одній з львівських майстерень. Інженери запевняють, що за технічними характеристиками їхні апарати не поступаються іноземним аналогам, але при цьому собівартість безпілотників незрівнянно нижча до закордонних.
Стабілізацію поставив. Готовий? Три, два, один. Пішов.
Так у полі неподалік міста волонтери щодня випробовують свої безпілотники. Хлопці задоволення не приховують. За конструкторську справу взялися лише кілька місяців тому, але уже зараз їхні безпілотники дадуть чосу багатьом іншим. Скажімо, цей літак здатен підніматися на понад 3000 метрів і пролітати без підзарядки 40 кілометрів.
Я є на 2 кілометрах зараз від нас. Ну, теоретично на півночі, та. Але просто бачите, тут зараз горб. Я мушу тримати апаратуру наверх.
Волонтери кажуть, просто виготовляти літаки мало. Щоби керувати ними, слід знати безліч нюансів, як впливають на польоти швидкість, напрямок вітру і навіть форма рельєфу. Без цих знань передавати безпілотники військовим немає сенсу. Саме тому, щоб опанувати ази льотної справи, військові частини відправляють на Львівщину своїх бійців. Цей солдат щойно із зони АТО уже невдовзі знову повернеться туди, тож просить не показувати його обличчя.
Завтра, післязавтра, кожен день їжджу зранку до ночі, от вчуся, тренуюся, щось пошвидше то навчитися.
Незважаючи на пізній вечір, у цій маленькій майстерні кипить робота. Саме тут волонтери і виготовляють безпілотники. Роблять це вони у вільний від основної роботи час.
За щось треба і сім'ю годувати. Ну, тому якби знайти час, ну і треба немало часу для цього. Тобто оце, напевно, найскладніше. Тобто руками, головою працювати є кому, а власне часу, щоб це робити, не дуже.
Хлопці займаються волонтерством, бо кожен відправлений на фронт повітряний розвідник – це чиїсь урятовані життя. А ще запорука того, що військові не потраплять на гачок до шахраїв.
Зараз дуже багато таких шахраїв, які кажуть, що ми займаємося аеророзвідкою, ми продаємо безпілотники. Дуже дешево. Це є, ну, взагалі рішення не пристосовані для військових задач. Вони пристосовані для того, щоб знімати дітей, там, знімати якісь спортивні активності і так далі.
Зараз львівські авіаконструктори шукають охочих, які готові перейняти їхній досвід, щоби суттєво збільшити виробництво безпілотників для військових. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, СПЕЦКОР, 2+2.